Старий Станіславів на репродукціях автентичних поштівок. Виставка-презентація давніх відкритих листів відбулася в палаці Потоцьких з нагоди Дня міста Івано-Франківська. На ній побувала і наша Ірина Некорович.
Побачити портрет та атмосферу старого Івано-Франківська, а також дізнатися більше про історію міста. Саме для цього у Палаці Потоцьких презентували шістдесят репродукцій старовинних поштівок Станіславова з колекції краєзнавця Зиновія Жеребецького.
Перші поштівки з видами міста Станиславова появилися в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І вже в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році їх вже було досить багато. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому вже вийшла перша серія – тридцять чотири поштівки з видами міста Станиславова. Тут експонуються поштівки з періоду від тисяча вісімсот дев'яносто восьмого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але фотографії, з, з яких зроблені ці поштівки, є значно, е, давніші.
Так розповідає колекціонер, на виставці представлені навіть світлини наслідків мармулядової пожежі, що сталася в Станіславові двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року.
Це, е, найдавніш-, одна з найдавніших фотографій взагалі, е, з видами нашого міста. А наслідки пожежі були катастрофічні, було знищено понад двісті шістдесят будинків, це чверть міста згоріла. І згоріли такі вели-, величні будинки, як ратуша, вірменський костел, там, будинок Гендліха.
Втім, більшість експонатів – це поштівки із архітектурою та видами міста вже після згаданої трагедії.
Місто швидко відбудувалося. Це відбулося завдяки такій активній, е, роботі міського бургомістра Ігнація Камінського. Він вдало взяв позику, і місто буквально відбудувалося. Отже, практично ви бачите тут місто після пожежі, яке було відбудовано в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках.
Також усі присутні мали змогу послухати лекцію Зиновія Жеребецького про історію пошти Станіславова та побачити справжні раритетні поштівки з його колекції.
Лист першим станиславівським штемпелем, е, від тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Я спеціально його експоную для того, щоб показати, як не просто було написати листа. Це був папір ручної роботи. Е, для того, щоб його написати, треба було, ну, оплатити. Е, лист для збереження конфіденційності опечатується сургучевими печатками.
На презентацію старовинних листів прийшло кілька десятків франківців і гостей міста, серед них Мирослав.
Я житель Івано-Франківська, люблю своє місто і хочу знати історію більш так детальніше. І, власне, ця виставка мені це допоможе і це дасть мені інформацію.
Таку виставку, зі слів директора комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Володимира Гайдара, тут організовують вперше.
Це є виставка унікальна. Пласт історії, він є зображений на поштівках. І ми підбирали так поштівки, щоб можна було побачити будівлі, яких вже нема.
Будівлі, які змінилися, ті середовища місці, міські, які вже перетрансформовані не один раз. І це тільки від початку, відколи фотографія появилася, розумієте, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. І це неймовірна кількість фотографій, які показують місто, яким воно було раніше.
А зміст написаного на поштівках, продовжує Володимир Гайдар, демонструє, якими були жителі міста того часу.
Що писали, як писали, як зверталися, що бажали. Дуже цікавим є момент, власне, накладання того, що на поштівці зображено і що написано. Є на поштівках зображено руїни. Після Першої світової війни є руїни міста, є поруйновані будинки. Але тим не менше написано «Зичимо щастя, зичимо гарних свят». І це, ну, це настільки зворушливо, цікаво, що ми можемо відчути, як і чим жили люди в той період.
Репродукції старовинних поштівок Станіславова експонуватимуть у Палаці Потоцьких впродовж місяця.